Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру всім, здоров'я, сімейного благополуччя. І у нас, мабуть, вже почалася зимівка. Вона вже морозці, але зараз на даний момент падає дощик. Падає у нас дощик, але хочу поговорити з вами на таку тему, який акарицид сильніший, чи щавельна кислота, чи амітраз. Я, звичайно, більше обробив в цьому році амітразом, але зробив на двох вуликах, обробив щавельною кислотою, а потім амітразом. І зараз побачимо, скільки впало кліщів. Звичайно, зараз це кліщ, це найболючіша тема нас пасічників. Одні кажуть, що не ганяйтеся за останнім кліщом, другі кажуть, треба старатися як до нуля його зменшити. Ну, при обробці, ще останню обробку я обробив, ще там пару вуликів лишилося, то не страшно так. Їх можна обробляти, а можна і ні. Але, наприклад, якщо в сім'ї залишилося десять кліщів, звичайно, я не думаю, що вони можуть повпливати на хід зимівлі. Ну, може я помиляюся, але кліщ за зиму може з'їсти дві-три бджоли. Якщо десять кліщів, це тридцять бджіл, це не, не створить проблеми. Але якщо ці десять кліщів вже в травні, це вже буде триста або й чотириста кліщів. Якщо матки ще почнуть сіяти раніше, то це вже буде проблема. Колись я брав пакети, і мої пакети зроїлися, і я відібрав рій, там лишив маточник. Коли вийшов розплід, я поклав полоски, то сипануло десь до чотирьохсот штук. От і проблема, чи стоїть боротися до останнього кліща, чи ні. Хто займається ізоляцією, то тут проблеми нема. Перед випуском випустив і через тиждень ще раз пролив весною. Но я не сторонник весняної обробітки, я обробляю осінню і починаю з літом. Ну, я думаю, що це помилка. Я раніше користувався, пару років пробував і виходило, бджолки зимували на мурашиній кислоті і на щавельній. Ставив протягом літа Полоски на гліцерині і щавельній кислоті. І осінню обробляв мурашиною і на остаток, десь у цей час, може раніше, проливав щавелькою. І все було чудово. І все ж таки я багато і на Ютубі слухаю, що є такі пасічники, які взагалі тільки щавельною кислотою вже довгі роки користуються, взагалі хімії не використовують і в них все супер. Це якби там один-два сезони, а це роки. І в них і постає питання, чи стоїть нам травити хімію бджіл. Бджіл як бджіл, а самих навіть в противогазі обробляєш, і то мені кажеться, що воно проходить і наносить нам шкоду. Ай, дощ пускається сильніше. Наче зранку був приморозок, а тут пустив, пустився дощик. Але все-таки давайте подивимося, що з кліщом. Чи є. Я поставив пару контрольок, небагато, але поставив. Так. Так, дивимося тут. Наче немає. А ні, ось один, кажеться. Ось один. Тут немає. Тут щось раз, два, три. А тут раз, два, три, чотири, п'ять. Тут шість. Тут трошки проблем. А тут сипануло, мабуть, штук тридцять. Та це що це таке, га? Тут передивився, немає. От бачите, і найбільше мене цікавить АМІТРАЗ після щавельки. АМІТРАЗ після щавельки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість чи сім, шість є після щавельки. Тут теж немає. Так, глянемо тут. Тут раз, два, три, чотири. Теж не страшно. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут більше десяти. Так, ще глянемо цих двох тут. Раз, два, три. Три. І тут. О, а тут сипануло теж десь штук двадцять. Оце то да.
І останнє теж після щавельки ще побачимо зараз. А тут немає ні одного. От в одній після щавельки є, а в другій нема взагалі ні одного. Ось так, друзі. І щавелька діє. В одному, можливо, я десь приховав, не так воно обризкалось. В одному є до сіми після, щав... після амітразу, а в другому немає нічого. Значить, щавелька діє. Але головне, що ми маємо його зменшити хоча б до десятка. Але ми бачимо, що в одних сім'ях взагалі не випадає, а в одних сипеться. Ну, я можу сказати, може десь був п'ятачок розплоду, який кліщ весь зайшов, вийшов розплод і сипануло. Ну, я думаю, що це нічого страшного. Добре. Всім вдало дозимувати. І хай у вас кліща буде як по мінімуму. Хай вам всім щастить. До побачення.